Сьогодні ми в отакій ручці газу розшифруємо всі її коди. А значить, підключаємо ми через ось такий от перехідничок. Кому цікаво, звертайтеся буде. А, від акумулятора до контролера. Далі. Далі у нас є ось такі от з'єднання. А далі у нас є ось таке от, це газ. Це у нас е, з'єднання датчика електронний спідометр. І це ось у нас окремо замок запалення. Тому що якщо не буде підключений жодний із цих елементів, ручка газу наша працювати не буде. Вмикаємо. Як ви бачите, вона працює. Показує на нас кілометри. І в кінці в нас показує теж кілометри. Якщо натиснути короткочасно, то ми переключаємо восьмий параметр, а саме передачі. М один це перша передача, М два друга і М три третя. Тобто М один це, я так розумію, п'ятдесят відсотків потужності, М два це стандартна сто відсотків потужності і М три це сто двадцять відсотків потужності. А, так, нажмемо М два. Якщо довго затискати, то в нас переключається інший. Ага. Це у нас загальний пробіг. Це у нас, я так розумію, пробіг, який зараз. О, блін. Ще не привик. І це у нас добовий пробіг. А першим був пробіг за одну поїздку. Так, ну що ж, поїхали. Тепер для того, щоб перейти в менюшку, нам треба вимикнути, натиснути кнопку і вмикнути. Як ви бачите, моргає П один і тридцять шість вольт. Це означає лише одне, що дана ручка розрахована на тридцять шість вольт. П два у нас е, коригування спідометра. Ну, так як е, тут хтось уже клацав, рекомендовано поставити сто. Ставимо так, як нам рекомендують. Далі П три. Це у нас теж е, коригування. Ставимо сто. Тому що, ось, бачите, переключається. До ста п'ятдесяти коригується від дев'яноста. Блін, промазав. Трішки доведеться поклацати. До речі, що за коригування, не вказано навіть в даташиті.
Так, P чотири. P чотири це в нас а, звідки ми беремо інформацію для того, щоб визначити газ. А інформацію ми беремо із датчиків Холла. В даному випадку у нас е, з датчиків Холла. Або з фази. От не пам'ятаю точно. А одні пишуть фази, одні пишуть датчики Холла. Ну, ми взяли з елек... в нас є окремий вивід електронний спідометр. От ми з нього взяли, щоб не мучитися, щоб було більш коректніше. Тобто, я так розумію, це холи, тому що провод тоненький і провід зелений. Тобто ми беремо з холів, які відповідають зеленому кольору. Так, зараз хейтери налетять. Так, розібралися. P п'ять у нас буде розмір колеса і P шість це магніти. Ну що ж, поїхали, подивимося, що там. Так, P п'ять розмір колеса у нас двадцять дюймів. І P шість розмір магнітів. Потрібно поставити тридцять. За замовченням повинно стояти тридцять. Так, далі йдемо. P сім це у нас коригування вольтметра. У нас не треба коригувати. Ой. P вісім це у нас коробка передач. Тобто тут ми можемо коригувати, але ми можемо зробити хитріше. Виключаємо, включаємо. Да, виключаємо, включаємо. Виключаємо, натискаємо, включаємо. Клацаємо ми P вісім і ставимо е, циферку нуль. Це означає, що у нас буде коробка автомат. Тут ось бачите два, три і по нулям. Все. Тобто у нас коробка автомат зараз стоїть. Єсть. Бачите, і ось ці циферки, які ми перемикали, вони зникли. Далі P дев'ять у нас однометр і P десять милі. Я не вважаю показувати. Ще P дев'ять це зброс однометра, P десять милі. Я не бажаю показувати їх, тому що там все просто. Отака от цікава у нас ручка газу вийшла. От. А, до речі, якщо натискати довго і тримати, в нас, дивіться, кілометри, так? Далі у нас. Ага, коротким. Знову у нас чомусь кілометри. І в кінці в нас вольтаж, тобто напруга. Во. Отак от буде вірно.
І все, і ми можемо чудово їздити. Так як в нас нема колеса, ми не можемо прокрутити. Ну що ж, ось такі от цікаві моменти. Але було б непогано, якби фіксувати все-таки вати. Дивіться. Бачите у нас? Є ват, да? Тобто воно працює, але хопа спри... випригує на, на цю саму штуку. Да? Тобто, після нехитрих маніпуляцій ми знаємо, що це стоїть в кінці. Тобто це у нас шлях пройдений. Далі в нас е, стоїть ОДО. ОДО – це поїздка, це кількість поїздок за день. І у нас є ще версія ось така от ватт. Тобто це заряд акумулятора. Ось такі от штучки цікаві. І ще є функція, але ну, на цій ручці вона, мабуть, не підключена. Це відстань до, до зарядки, тобто скільки кілометрів залишилося до найближчої розетки. Тобто, ну не найближчої, а взагалі до розетки. Тобто запас заряду, скільки він ще може проїхати. Ось такі цікаві моменти. Можливо, ручка вирахує сама і потім включить цю функцію, але той факт, що вона є, це буквально просто. Ось, бачите? Написано, ну, показувала стрілочки до зарядки. Ось такі от цікаві моменти. Можливо, в ручці газу цієї функції немає, але це була б дуже крута функція. Тобто, скільки кілометрів вона прийде до зарядки. Багато чого цікавого в ході того, як я шукав коди, було знайдено за допомогою штучного інтелекту. Я не буду рекламувати всі ті види штучного інтелекту, які я використовував, але повірте мені, вони сильно спростили мені роботу. Тож користуйтеся. А не забувайте також за підписку на мій канал. Не забувайте також, що є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. І також пропонуйте свої теми для спілкування. Все буде Україна!